Так, добрий вечір всім радіослухачам. От, ще хотів поділитися теж такою думкою. Ну, гуляю в парку, і вона мені прийшла. От наткнувся в Фейсбуці на таргетну рекламу про рай на землі, можна так сказати, куточок острівний Нова Зеландії з населенням біля 5 мільйонів жителів і практично з нульовим безробіттям, з високим ВВП, з високим рівнем доходу і з мінімальною кількістю, можна так сказати, робочих днів. Якщо це брати таку світову статистику, там працівник може мати 140 навіть днів, тобто, ну, половину року може просто відпочивати, а то й навіть більше року просто відпочивати в відпустці. Ну, от, і отак от порівняв сучасне життя в Україні. А контраст прям разючий. Разючий через те, що в нас ти навіть у відпустці будеш працювати. Навіть у вихідні дні ти будеш працювати. Тобто, ну, особливо, якщо ти чоловік, ну, там, не знаю, можливо, тільки 5% чоловіків, які дозволять собі там на вихідних кудись їхати, відпочивати там, ну, на регулярній основі, так на увазі. А та решта всі, це можна сказати, що ті ж самі раби. Тобто, якщо ти навіть і працюєш на роботі, то суботу-неділю ти все одно десь працюєш. Чи ти працюєш на городі в себе, чи ти працюєш вдома в себе, чи ти ще десь маєш якісь калими підробітки. От, то, скоріше все, що так, що ти все одно свій вільний час проводиш за якимось заняттям. От. І ти, можна сказати, що якщо у тебе появляється, якщо у тебе появляється ще сім'я, то ти, можна сказати, що вже перетворишся в такого, ну, перетворишся в побутового раба, можна так сказати. Ну, тобто, хоч не хоч, ти мусиш працювати, бо, ну, для себе тобі вистачить того, але сім'ї, там, дитині або дітям, ну, залежить скільки дітей, потрібно не тільки любов, там, ласка і тати, ну, в будь-якому випадку, а все рівно їм потрібно якісь кошти, навіть якщо вони малі, Це навіть не обговорюється. Ну, і враховуючи, ну, суть не в тому. Суть в тому, що якщо рівняти навіть наші дві системи, та багато хто скаже, що, блін, в тій самій Новозеландії там, можна сказати, що круглосуточне літо, тепло, нема в них там зим таких, як в нас тут, нема в них тут там такого сурового клімату подекуди, поменше треба їм платити там газ, електрику і т.д. і т.п. Ну, добре. А навіть банально взяти ті ж самі комунальні послуги, вони, ну, та різняться, але не аж так суттєво. Ну, тобто, якщо брати середньостатистично, тобто десь від тисячі до двох вони більші в порівнянні з літнім періодом. Ну, це, я ще раз скажу, це не набагато більше. Будемо відвертими, враховуючи сучасні реалії, ну, тисячу-дві, то це для маленького мегаполісу, так, може гроші і такі достатньо хороші гроші. Але для населення міста під 250 тисяч, ну, це не суттєві гроші. От, ну, суть не в тому. Кліматичні умови теж тут не відіграють важливої ролі. Я, в принципі, банально, навіть в банальному прикладі це проаналізував. Це вже не говорячи про те, що потрібний там одяг якийсь на зиму, на осінь, ну, все ж таки холодніше нам. Так, ну, це теж впливає. Але не суттєво, не суттєво. А як на мене, ключовим фактором є саме от підтримка самого населення. Тобто в країнах схожого типу розвинутий такий, не то що неокомунізм, от, ну, але щось наподобі того, адже вони вважають, що якщо щасливий найбідніший, то, відповідно, найщасливіше все суспільство. От. Ну і, відповідно, навіть оці люди, вони не стремляться прям до гігантських багатств. А от, як не дивно, вони задовольняються якоюсь мінімальною сумою, от, яку там дає їм держава, чи роботодавець, чи самі заробляють. От, і це їм вистачає відпочивати половину року, а то й більше. Тобто і вистачає там на їду, на витрати якісь там, на відпочинок, там, круїзи, там, каршерінг, поїздки, ну, в межах острова. Все просто, ну, і крім того, що вони ще й живуть в райських умовах. <laughs> Тобто, ну, це просто рай на землі, можна так сказати. Ну, і їм цього вистачає на це, щоб відпочити. А подивіться, в Україні, якщо людина працює на ту саму державу, чи навіть, ну, навіть можна сказати, що і на дядю, ну, там трошечки різниця є, ну, але не велика, то хоч як вона буде вкалувати, ну, вона максимум зможе задовольнити свої потреби. Максимум. І то вона не зможе півроку не працювати. Ну, тобто, хоч як вона буде там вкалувати, ну, вона не заробить таку суму, щоб вона там могла півроку не працювати. Ну, це однозначно. Ну, тобто рівень в підході прям, ну, колосальний. Ну, тобто, чи це пояснює тим, чому, ну, напевно, українці все ж таки ставляться до себе менш вартісно, можна так сказати. Ну, можна і так сказати. Тобто, ну і конкуренція. Конкуренція породжує конкуренцію. От я недавно здивувався, як, ну, чому такі, особливо на Західній Україні, низькі зарплати на, ну, навіть не на приватних роботах. В принципі, якщо навіть зайти на той самий Work.ua, ну, більше 20 тисяч мало хто пропонує, а якщо пропонує, то там цілий список вимог. От. І задався таким питанням, чому? А це відбувається через те, що населення села, воно готове погоджуватися на таку зарплату, і, відповідно, роботодавець знає, що якщо навіть житель, міський житель не захоче працювати, він собі знайде працівника. Ну, тобто, і для чого йому піднімати більшу суму, ну, на зарплату, якщо йому достатньо там заплатити двадцятку, допустимо, ну, і людина буде працювати, радіти і ще дякувати як то йому, бо там для сільського жителя двадцятка це прям, ну, при тому, що у них там єдиний дохід це якась пенсія, може, чи якісь там виплати соціальні по пару тисяч гривень, ну, то двадцятка, то він прям буде королем, як то кажуть. Що? Добре, мушу перерватися. От. Ну і от така моя думка. Напевно, саме оця внутрішня конкуренція, яка в нас є, якраз і знижує от оцей потік збільшення грошей, збільшення економіки. От. Ну і воно і гальмує, напевно, щастя українців. Самі же українці, як на мене, винні в тому, що вони нещасливі. Ну, от так от парадоксально це звучить. От. От так от воно виходить.